Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Привіт-привіт, всім привіт! Збирайтесь швиденько, бо казочка буде цікавенька. Беріть свої ковдрочки, подушечки, іграшки і гайда слухати нову казочку. Готуйтесь, я теж буду готуватись. Де ж моя казочка? А ось вона. Всі приготувались? Тоді, не гаючи ні хвилинки, починаємо. Казка буде називатися Лисичка сестричка. Украла собі лисичка курочку та й біжить. Біжить вона, біжить, аж тут і ніч заходить. Бачить вона хатку, заходить туди, вклоняється звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Здоро... Доброго тобі здоров'ячка, лисичко. Пустіть мене переночувати». Ой, лисичко, сестричко, у нас же ж хата маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї кажуть: «Добре, ночуй. А де ж я тоді свою курочку подіну? Та пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком встала, курочку з'їла, пір'ячко все загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала і каже: «Ой, а де ж моя курочка? А та ж під піччю. Я дивилась, там нема». Сіла лисичка та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та ту й забрало. Віддай мені, хазяїна, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить, біжить, та й застала її ніч навдорозі. Бачить вона знов хатку, входить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Їй відповідають: «Доброго здоров'ячка, лиско. Пустіть мене переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я тоді свою качечку подіну?
Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком встала, качечку з'їла, пір'ячко все загребла. А на другий день знов собі встала раненько, вмилась білесенько, хазяїнові на добрий день дала. Каже, а де ж моя качечка? Глянули в хлів, нема. Каже їй хазяїн, ну, мабуть, гусей випускали і твою качечку випустили. Лисичка сіла і плаче. Тільки й добра було в мене, що качечка, та й ту забрало. Віддай мені, хазяїне, за касочку, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку в мішок та й пішла. Іде та іде, аж вечір знов спускається. Бачить вона, що стоїть хатка, зайшла тут, туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, так і переночую. Люди кажуть, ну добре тоді, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Та пустив її в хлів до ягнят. От так вона й зробила, а сама вночі нищечком встала, гусочку з'їла і пір'ячко прибрала. Другого дня ранесенько просну, прокинулась, вмилась білесенько, хазяїнові на добрий день дала. А тоді й питає, а де ж то моя гусочка? Подивились в хлів, нема. От вона й каже хазяїнові. Де я не бувала, такої пригоди ще й не знала, щоб у мене було вкрадено. Хазяїн і каже, ну, може, ягнята затоптали її. А лисичка, то вже як хоч хазяїна, а віддай тоді мені ягня. Нічого було хазяїнові робити. Віддали. Взяла лисичка в мішок ягнят та й пішла далі. Іде, іде, застає її ніч знову. От вона побачила хатку, стала проситися знов на ніч. Пустіть мене, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко. У нас хатка маленька і ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж тоді я своє ягнятко подіну? Пусти в загороду. От лисичка так і зробила. А вночі нищечком встала та й з'їла те ягня.
Другого дня встала ранесенько, вмилася білесенько, хазяїнові на добрий день дала та й питає: а де ж це моє ягнятко? Далі сіла та давай плакати примовляти. Де б я не бувала, такої пригоди я не знала, що одно було добре, та й то було вкрадено. Хазяїн тоді і каже: ото невістка гнала воли, то, може, її й випустила. От вона й каже йому: ну як собі хоч, хазяїна, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки зав'язала невістку в мішок. Як це ви собі це уявляєте, діти? От іще вона не вийшла та якось там на час, на часину відлучилась із хати, а син узяв, визволив з мішечка маму і зав'язав туди собачку. Прийшовши, лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок, з собачкою та й понесла. Несе та й примовляє за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як стусоне тим мішком, а собака ау, а лисиця: а капусна невістко, а ну гляну, гляну на тебе, яка ти є. Сіла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, собака звідти як вискочить, вона навтіки, собака за нею, а далі й в ліс. От-от дожене. Ні, так і добігла лисичка до нори, заховалась. Сидить вона собі в норі, а собака над норою не може влізти. А лисичка і давай питатися. Вушечка мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? І відповідає сама собі: те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі вушечка, а вам сережки золоті куплю. Ось так. Тоді до очей. А що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб той хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі вам, мої оченьки любі, я вам золоті окулярки куплю.
Потім до ніг. Що ж ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Тему лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. О, спасибі ж вам, мої ніженьки, я вам куплю червоненькі черевички та зі срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? А хвіст розсердився, щоб лисичка до нього так нелас... неласкаво заговорила, та й каже: а те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину розірвав. Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище хвоста, відкуси, поки біла. А собака як ухопився, так увесь і відкусив. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ось так закінчилась наша сьогоднішня казочка. До побачення! На добраніч вам і до нової зустрічі. Пока-пока.